Смажені овочі на сковорідці. Чудовий гарнір до будь-якого м'яса. Швидко і зручно і з використанням зовсім невеликої кількості інгредієнтів. По дві штуки болгарського перцю, моркви, картоплі, цибулі та двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів. Попередньо помиті та почищені шампіньйони висипаю до сковорідки, вливаю дві столових ложки олії та накриваю кришкою, щоб вони протушкувались. Ще одну сковорідку ставлю на вогонь, трішки олії, два зубці часнику, два болгарських перці, нарізаних смужками, потім дві морквини, нарізаних так само. Включаю досить великий вогонь під сковорідкою та швидко обсмажую, періодично перевертаючи. Після трьох-чотирьох хвилин обсмажування додаю трішки солі, перцю і одну велику картоплину, також нарізану смужками. Це може бути у вас дві середніх картоплі. Не зменшуючи вогонь під сковорідкою, продовжую обсмажувати, періодично помішуючи. Приблизно хвилин десять. Завдяки такому приготуванні овочі матимуть хрумку скоринку, але будуть дуже м'якенькими всередині. Обсмаживши овочі, скажімо, до напівготовності, додаю нарізану плястерками цибулю та зменшую вогонь під сковорідкою. Відкриваю кришку з грибів, додаю одну столову ложку яблучного оцту. Збільшую вогонь під цією сковорідкою для того, щоб дуже швидко випарувалась вода та оцет. Трішки солі та перцю я додала в процесі і швидко обсмажую. Щойно випарується волога, печериці стануть рум'яними, і я пересипаю їх до мого овочевого соте, котре в даний момент готується на невеликому вогні. Це такий французький метод приготування овочів: спочатку швидке обсмаження, а потім тушкування. Після двадцяти хвилин приготування овочів додаю помідори, котрі я нарізала, покришила до них зубчик часнику, трішки петрушки, посолила, поперчила і полила олією. Тобто помідори, котрі йдуть до цих смажених овочів, мають бути ароматизовані. Трішки все перемішую, накриваю сковорідку кришкою та тушкую протягом десяти хвилин на невеликому вогні. Найдовше із всіх овочів готується картопля, тому пробуйте картоплю, чи вона готова. В кінці відкрити кришку, збільшити вогонь, нехай випарується вся рідина. Подається до м'яса такий смажений гарнір гарячим або теплим. І зазвичай моїх гостей має шалений успіх. Дуже смачні овочі, не пересмажені, ніжні й соковиті й одночасно не розварені, ніякої каші на тарілці. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!